До вас, да? От ми почули цифру про те, що сімдесят відсотків тих жінок, які виїхали, мають вищу освіту, але ні для кого не на секрет. І там говорили про цей приклад, Наталя говорила про лікарів. Лікар там зараз не працює лікарем і хіба через десять років зможе працювати лікарем. Ті жінки, які їхали з вищою освітою, ну, теж тут нема чого приховувати, переважно працюють клінінгом, прибирання, принаймні зараз, або там освоюють якісь базові професії. А чи може бути зараз Україна створенням якісних, привабливих робочих місць той магніт, який змусить їх все ж таки розуміти, що десять років клінінгу чи повертатися додому і розвивати власний бізнес, власну кар'єру, створювати нові міжнародні програми, готуватися до інвестицій?
Як то кажуть, мед для моїх ушей. Те, що ви говорите, це просто нема слів. А при всій повазі до вас, Елла Марленівна, я не підтримую той тезис, що те, що в нас жінки виїхали, в них сімдесят відсотків вища освіта, тому вони висококваліфікований персонал, на який є велика потреба на Заході. Да.
Ні, потреба на них просто є, не, не на кваліфікацію на їх.
А просто як на робочі руки.
Да.
Як просто на робочі руки. Давайте просто подивимось на ситуацію, яка була в Україні до початку військових дій. В таких містах, як Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Львів, на обліку в Державній службі зайнятості дев'яносто відсотків, хто там знаходились, це були люди з вищою освітою. Вища освіта в нас – це не означає, що людина одразу приїздить, виходить до, підходить до роботодавця, йому одразу дають високооплачуване робоче місце. З одного боку, я погоджуюсь з тим, що говорите ви, пане Кирил, все, що потрібно робити, програми по створенню робочих місць і таке інше, але як тільки в нас з'являється та чи інша новина про те, що ми, от сьогодні з'явилася новина від однієї з депутаток, що ми повинні мобілізувати всіх жінок до Зе Се У. Що таке мобілізація до Зе Се У? Це означає, що людям перекриють кордон. Жінки повертатися при таких можливому ризику заїхати і не виїхати з України навряд чи будуть повертатися. У нас за кордоном знаходиться велика кількість чоловіків, котрі поїхали за кордон на роботу ще до початку військових дій. Е, мова йде тільки в Польщі про цифру в один і три десятих мільйона людей. один і три десятих мільйона. І вони теж не будуть їхати до України, якщо ми кажемо про чоловіків, бо вони знають, це шлях в один кінець. Він заїхав, все. Далі. Чи будуть повертатися жінки з дітьми, котрі вже навчаються за кордоном, і дитина каже, я не хочу тут навчатися, а це хлопчик, котрому п'ятнадцять років.
Я сказала, середнього шкільного віку.
Середнього шкільного віку. Але я знаю дуже багато випадків вже тут, в Україні, коли батьки бачать, що хлопцю в цьому році вісімнадцять років, де до дня народження ще до цього моменту його вже вивозять.
Угу.
Я розумію, що Потрібно мобілізовувати чоловіків. Я розумію, що працюють у нас ну, все, що пов'язано з військовим положенням і таке інше, але рішення закрити кордони приймалося все ж таки з врахуванням того, що війна не буде стільки тягнутися. Все рівно були розрахунки не про два-три тижні, зрозуміло, але хоча б в дві тисячі двадцять другому закінчиться. І я вважаю, що зараз потрібно, по-перше, переглянути умови виїзду людей за кордон, бо як тільки відкриють кордони, до нас можуть почати повертатися ті чоловіки, котрі там не можуть собі знайти роботу, вони бачать, що є потреба тут в Україні, і вони можуть сюди їхати, і вони будуть розуміти, да, вони заїхали, вони працюють, якщо щось, то вони виїдуть, але потрібно, щоб були прогнозовані, прогнозовані чіткі правила по перетину кордону.
Це менше. Більшість же виїдуть.
Якщо ми зараз опинилися в стані того, що фактично країна є, я не хочу говорити, що це тюрма, ні-ні-ні, в жодному разі, але це країна, з якої чоловіки не можуть виїхати, чоловіки сюди не будуть повертатися. Так само не будуть повертатися жінки з дітьми, де є мальчики. Ми це розуміємо. Навіть ті студенти, наші українські студенти, котрі навчаються за кордоном, коли в них літні канікули, вони могли б заїхати і десь попрацювати тут в Україні, вони не будуть цього робити, бо це знову ж таки вони заїдуть, вони не виїдуть.
Та ні, вони виїдуть, виїдуть.
І якщо будь-який хлопчик після вісімнадцяти років кордон перетнути станом на зараз не може.
Ну, якщо він пок-, якщо він показує...
Все закінчилося у дві тисячі двадцять другому
З цим теж проблеми.
Та ну в мене
році.
Студенти.
тільки що поїхав співробітник.
Ну, можливо, поталанило.
А зі студентами теж були проблеми. У мене просто завалені листами, от мій Фейсбук.
Проблема.
Є проблеми з цим?
Ну, він придив, що його запросили на навч-, на стажування на три місяці, і він поїхав спокійно.
І от до тих пір я маю іншу інформацію, але з вами я сперечатися не буду. Це сто
Просто
Давайте так, на жаль,
відсотків.
Є,
співробітник наш.
теж маю підтвердити, що вочевидь це можливо, але дуже непросто.
да, є випадки різні.
І до тих пір, поки не буде вирішено це питання, сподіватися на масове повернення в Україну людей, ну, нема сенсу.
Ну, а ви прорахували, хто більше виїде, коли, а чи більше виїдуть, чи більше заїдуть?
От в цьому і
Чи
От е,
проблема.
відкривати певним категоріям?
мені здається, це ж відповідь на
Те, що ви кажете, бізнесменам,
Я, я,
питання однозначна.
студентам, да.
думаю, я думаю, що потрібно насправді обирати, не, не відкривати для всіх, да, але потрібно обирати ті категорії тих людей, котрі затребувані, фахівці, які дійсно тут затребувані. Хай ліпше вони, їх ми будемо залучати. Але, ну, давайте так, зараз е, говорять шахтери, де шахтери? Їх нема. Де звичайні водії? Їх нема. Зараз говорять про те, що, ну, я був на одному обговоренні, що навіть хочуть змінити умови для працевлаштування жінок, щоб вони могли працювати навіть тут у нас в Україні в шахтах. Ну, розраховувати на жінок в цьому неможливо. Якщо мова йде про відбудову про якусь, ну, будівельників не вистачає, а далі їх не буде вистачати ще більше. Тобто це проблема, котру в, ті, в той чи інший спосіб потрібно вирішувати. Якогось конкретного рішення в мене нема.
Угу.
Все-таки недовго ми посиділи на цій темі, треба повертатися до мігрантів.
А ви вже все ну, поставили крест? Чекайте, ну є робота, є житло.
Слухайте, я цивілізована сучасна людина. І я вважаю, що нічого поганого в тому, щоб, по-перше, кровозмішання відбулося, по-друге, щоб приїхали мігранти. У мене є приклад Арабських Еміратів. Він мене надзвичайно вабить. десять відсотків локального населення, локалів, і решта е, співпрацює або, як,
Але переважною мірою араби.
або працюють на локалів.
Переважною мірою араби.
Ну, по суті, да, одновірці.
Так, ну, е, ні, знаєте, ну, всякі випадки бувають, коли це стається вперше.
Ні, бувають, безумовно.
Ну, це очевидно, що нам прийдеться вперше проходити цей шлях, коли до нас можуть приїхати люди там не нашої раси.
На відміну від арабів, на відміну від арабів, в нас немає нафти. Ми не можемо залучати сюди людей тільки задля того, аби залучити, тому що в нас є якесь надбання, на якому ми можемо жити. Ну, умовно кажучи, є скважина, в нас є нафта, уряд домовляється, як це все правильно продати, а на далі якийсь невеличкий прошарок людей отримує дохід, і вони не хочуть працювати, а чому б ні, давайте когось залучимо. Що ми тут будемо таке в Україні видобувати, що ми тут будемо таке виробляти, щоб ми могли собі дозволити великій кількості залучити?
Ми будемо відбудовуватися. Я, я зараз сперечаюся, я
Ні, ні,
Ні,
як
тут, тут не
все правильно.
адвокат
Ви, ви
Наталя, ні, тут, тут трошки,
диявола. Ми будемо
правильно, ви правильно
трошки про інше.
відбудовуватися.
задаєте питання.
Тут питання на, насправді в тому, що їдуть масово з біднішої країни до багатшої, а ми бідна країна,
Да, так.
Ми бідна.
то хто до нас поїде? От в цьому питання.
І якщо говорити, якщо замислюватись над тим, що буде відбуватися, я хочу, щоб зрозуміли в першу чергу наші глядачі, ми тут обговорюємо залучення трудових мігрантів, це не означає, що ми відкриваємо двері всім, йдіть, їдьте до нас і таке інше. Ні. А, якщо ми говоримо про залучення трудових мігрантів, це повинно бути е, процес, який повністю контролюється державою. Е, жодної потали на бізнес, що бізнес може сам завозити. Ні, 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 ні. Чітка акредитація роботодавців, котрі будуть до себе вести людей, чітке розуміння, де ці люди будуть працювати, не тільки в галузях, а в яких регіонах,
Де жити?
Такі державні рекрутингові компанії.
де люди будуть.
Да, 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 да.
Це не державна рекрутингова компанія, це повинна займатися Державна служба зайнятості, повинен бути чіткий контроль за людьми, бо коли вони сюди заїдуть, де вони будуть знаходитись, де вони будуть жити, в яких регіонах, а якщо вони ще заїдуть з дітьми, де їх діти будуть навчатися, що ми будемо робити, яким чином ми будемо соціалізувати цих людей, бо просто залучити людей сюди, в Україну, ми собі створимо величезну...
Це контроль, державний контроль.
Закон про множинне громадянство, наскільки він допоможе цю ситуацію трошечки згладити?
Угу.
Насправді я вважаю, що це буде революційний крок з боку нашої влади. Поясню чому. Я колись просто мав відношення до обговорення цього законопроекту на стадії експертів.
Його хотіли вносити ще за часів пана Порошенка, але якось воно не склалося, як завжди. І якщо він зараз буде прийнятий, я вважаю, що це хоч якимось чином прив'яже українців, котрі знаходяться за кордоном, до України. Пояснюю. На сьогоднішній день Німеччина суттєво змінює своє законодавство про громадянство.
Яким чином?
Якщо раніше потрібно було прожити в Німеччині вісім років, зараз достатньо п'ять років, але якщо ви вивчите німецьку мову, будете мати фах, який затребуван, або будете займатися волонтер, да, волонтерською діяльністю та щось е, таке, то ви зможете отримати громадянство Німеччини вже за три роки.
Вісім. Активно соціальним життям.
Німеччина, котра завжди намагалася втримати своє громадянство, вважалося отримати майже неможливо для інших, вони дозволили себе тим, хто буде отримувати громадянство Німеччини, не відмовлятися від свого громадянства, яке в них є. А в Україні навпаки, в нас одне.
Це полювання на українців? От конкретно в цьому випадку.
Ні, стоп. Я взагалі...
Ні, вони йшли до цього раніше, так?
Взагалі я хочу сказати так. Німеччина намагається вирішити свою демографічну проблему шляхом залучення трудових мігрантів ще з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Вони п'ятдесят років намагаються змінити ситуацію.
І тут їм просто пощастило.
Вони шукають все, що тільки можливо. За період дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік загалом кількість населення Німеччини зросла на півтора мільйона, з яких один мільйон двісті тисяч зробили саме українці. триста тисяч – це були іноземці.
До того турки так само масово приїздили в Німеччину.
Вони не просто приїздили, Німеччина їх затягувала, бо їм не вистачало робочої сили. <laughs> Вони йшли тим самим шляхом, котрим, я впевнений, буде йти наша країна.
Можна отут от зробити кому і трошечки зупинитися на цьому, наскільки постраждала Німеччина від того, що вона прийняла турків як трудових мігрантів?
Я вам скажу так, що станом на сьогоднішній день кожен четвертий німець народився за кордонами Німеччини. В них двадцять мільйонів мігрантів. двадцять мільйонів мігрантів.
Тобто така собі Америка на початку.
Не те, що Америка на початку, в них е, збільшується кількість людей пенсійного віку, а кількість дітей, які народжуються, воно постійно зменшується. І це ознака сучасного суспільства в країні з високим рівнем достатку. Люди не бачать необхідності заводити велику кількість дітей.
Що зробила Німеччина, щоб абсорбувати абсолютно іншу націю?
А вони просто, а вони просто запустили свою економіку, а в них був великий фронт робіт, де просто не вистачало робочих рук.
Іншої гілки, мовної навіть.
І Німеччина тоді не платила жодних велферів, вона не платила допомогу соціальну, вони не платила допомогу по безробіттю. Вони брали людей, бо їх економіка могла їх абсорбувати, бо їм було де працювати. І тому до них заїздили, тому там і працювали німці, а те, про що говорили, коли на початку дев'яностих вони просто виштовхували від себе мешканців країн колишньої Югославії. Це саме відбулося за того, що вони в дев'яностих роках абсорбували мешканців демократ... Німецької Демократичної Республіки, коли в них відбувся процес об'єднання. І я впевнений, і так і є, і в німці не завжди нормально сприймали іноземців, і турків тих самих, але вони вимушені їх були за... залучати.
Тобто така зміна ментальної парадигми за там, вісімдесят років, за, навіть менше, за шістдесят з чимось, за п'ятдесят, так?
За п'ятдесят, з шістдесятих років вони активно почали залучати, за шістдесят років. Розумієте, коли в суспільстві йде нормальне обговорення проблем, які є з робочими руками, коли людям пояснюють, що залучення трудових мігрантів призведе до поліпшення загального стану в економіці, призведе до загального поліпшення відносин, в тому числі у суспільстві, коли держава робить все, щоб тих людей, котрих вони залучають в конкретну країну, вони будуть нести користь всім, то тоді суспільство потроху змінюється. Але це не відбудеться за один день.
Давайте так, а можна тут одне питання, просто розширю його.
А, ну, а, ой, як же ж мені хочеться, можна, і ми, я доб'ю.
Так, так.
А, а скажіть, будь ласка, а, а скажіть, будь ласка, а от те, що німці на початку ем, там, сорокових років і тридцятих років минулого століття, вони були абсолютними там, ксенофобами, та, вони абсолютно не толерували інші нації, вони були білою расою, всіх інших вони сприймали, і потім вже на початку Другої світової війни всіх інших вони сприймали за раб-силу, яка мала, мала приїхати на них працювати.
Добивайте.
Скажіть, будь ласка, зараз, от п'ятдесят років по Другій світовій війні, допо... можна так скажу, Нюрнберг, він допоміг то, тому, що е, німці прийняли цих людей, вони толерантно до них поставилися, аби чого не сталося, аби їх не попрікнули в тому, що а, ви знову починаєте оце.
Я вам скажу так, що я, я, я читав, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році проводили опитування серед німців, кого вони вважають найвидатною людиною в історії Німеччини.
Це така перевихована нація.
І кожен третій німець говорив, що це Адольф Гітлер. Сказати, що настільки змінилося суспільство, ні. Вони просто пристосувалися. Сказати, що за один день можна зробити з людину толерантну, коли вона до цього, ну, була, м'яко кажучи, людина ненависницькою, ну, це так швидко не відбудеться.
І вони зрозуміли, що можна і без війни е, зробити так, що на них будуть працювати.
Але ж вони побудували саму велику економіку, саму потужну економіку в Європі. І від них залежить дуже, залежить дуже багато країн. Нащо, ну, в сучасному світі захоплювати Польщу, коли в дев'яностих роках Польщі до них стояли в чергу? Вони хотіли їхати і заробляти там гроші.
Е, і те саме зараз відбувається в нас, ну не зараз, до війни, коли українці, котрі хотіли заробити собі грошей, вже їхали до Польщі, бо вони бачили
Угу.
Як вони говорили зі своєю нацією?
еко- економічне.
Що вони говорили своїй нації, що до вас приїдуть в гості? Вам прийдеться відкрити двері.
Навряд чи це так було. Навряд чи так говорилося. Скоріш за все, був обсяг робіт, і навіть ті німці, котрі запускали своє власне виробництво, розуміли, без залучення умовних турків вони нічого не зроблять. Або без залучення е, будівельників з Востоку, сам, знову ж таки кажу про Турцію, ми не зможемо відбудувати нашу країну.
Ми якось... Пане Василю, хочеться у вас питати, як ви бачите, чи в Європі почалася, ну, почалося полювання на трудових українців, чи вони глобально, не тільки Німеччина, готові їх працевлаштовувати, чи нам доведеться боротися за цих людей?
Я хочу, щоб взагалі всі зрозуміли, ті країни в Європі, котрі нам зараз допомагають перемогти у війні з Росією, вони будуть нашими головними суперниками у боротьбі, у боротьбі за наших людей.
Ми вже зрозуміли. По зерну,
При тому вони навіть не будуть робити якихось окремих кроків, щоб наших людей втримати.
по блокаді,
Давайте просто порівняємо. Мінімальна заробітня плата в Україні сто сімдесят доларів, мінімальна заробітня плата в Німеччині тисяча вісімсот доларів. Різниця в десять разів. Що їм ще пропонувати українцям? Є житло, будь ласка, безкоштовно. Житло у вас вже є. Е, якщо замислитись, що тут іде полювання не просто за нашими робочими руками, вони хочуть залишити в себе молодь. Бо вони розуміють, що українська молодь може у них навчитися, може отримати фах і потім працювати як висококваліфіковані працівники, на відміну від своїх батьків. Станом на сьогодні в Німеччині саме так, про тих дітей, дітей, котрі там знаходяться.
Тобто от ви говорите про тих дітей, які зараз жінкам.
Якщо говорити загалом по кількості вільних вакансій, то в Німеччині їх зараз біля двох мільйонів. Вони можуть, от тот мільйон двісті, який з нас там знаходиться, це ні про що, це взагалі ні про що.
як в сиру землю.
В них найбільша нестача людей, які працювали в галузі фармакології, будівництво, верстатобудівництво і автомобілебудування.
Угу.
Їм не вистачає людей технічних спеціальностей. І вони розуміють, що українські діти, які, до речі, якщо вони знають мову німецьку на рівні там бе два, можуть безкоштовно навчатися у вишах Німеччини. Ну, уявіть собі, заробітня плата вище, житло вже є, для дітей всі можливості не просто навчатися, але й одразу після закінчення вищої освіти працювати і отримати як заробітну плату як фахівці.
Вища освіта, так?
У нас середня заробітня плата зараз по країні біля двадцяти тисяч гривень, якщо не помиляюсь. Це п'ятсот доларів. Для технічних фахівців в Німеччині заробітня плата стартує від чотирьох, від п'яти тисяч євро на місяць.
Ви зараз як рекламуєте ринок праці Німеччини. Я б хотів, щоб в якійсь іншій країні, там, не Україні, так само через п'ять-шість років такі самі громадяни іншої країни казали: слухай, а в Україні зарплата в десять разів вища, ніж у нас.
Я не рекламую, я... А ось, ось тут ми
О!
А можливості для бізнесу вищі.
підходимо до самого цікавого.
От тут я підходжу до самого головного. Якщо Україна зараз не буде робити кроки по про створенню таких умов для бізнесу, щоб до нас стояли черги від інвесторів, то тоді майбутнє в наше під великим питанням. Якщо в нас дійсно будуть заходити сюди люди, якщо ми станемо країною свободи, свободи підприємництва, свободи слова, свободи пересування, то тоді до нас і будуть повертатися українці, до нас будуть їхати не просто трудові мігранти, будуть їхати ті, хто будуть їхати на нашу величезну, на наш величезний будівельний майданчик. І тоді дійсно в нас є можливість за дуже стислий період часу, за п'ять, за десять років, дійсно наздогнати, хоча б наблизитись до рівня розвитку тієї самої Польщі. І тоді до нас в дійсності буде стояти черга.
Я радий, що ми
Друзі,